Всупереч стереотипам, жертвами нарцисів стають не слабкі люди, а навпаки, сильні, емпатичні, успішні. Сандра Браун досліджувала жертв психопатів і нарцисів, і вона виявила спільні риси – це висока емпатія, альтруїзм, відповідальність, схильність до самопожертви. І нарциси інтуїтивно вибирають людей із синдромом рятувальника, тих, хто схильний лікувати і допомагати іншим людям. Часто це люди з травмою відвергнення в дитинстві, і вони готові багато витерпіти заради любові і боляче реагують на загрозу втрати стосунків. Є дуже важлива деталь. Високофункціональні люди, які звикли все контролювати, особливо вразливі до газлайтингу. Джудіт Герман підкреслювала, найкращі люди стають найлегшими жертвами.